Доброго дня! Тема сьогоднішнього відео – варяги не були норманами. Всі ми добре знаємо, що варяги дуже часто фігурували у військових кампаніях князів в ранній період існування Русі. Це був і князь Олег, і князь Ігор, і князь Святослав, і навіть князь Володимир. У військах усіх цих правителів були варяги. Офіційно прийнято вважати, що варяги прийшли зі Скандинавії або десь з району Ладоги. Як пише повість временних літ, новгородці в вісімсот шістдесят другому році призвали варягів до Новгорода. Якби логічно по офіційному варяги прийшли з півночі, до Новгорода недалеко. По цьому факту була сформована нормандська теорія заснування Русі. Думаю, що більшість з вас уже давно переконалися, що дана теорія не витримує ніякої критики і не є правдоподібною. Дана теорія була придумана лише для того, щоб оправдати першість Новгорода як столиці Руської держави. Висновок щодо першості Новгорода зробив московський історик Татіщев. Йому здалося, що Немоград, з якого починалась Русь і про який говорили візантійці, це був той самий Новгород, який знаходився на північ від Києва. В попередніх відео я неодноразово наголошував на тому, що Немоград насправді знаходився на півдні, можливо, навіть і у Криму. Наводив факти, чому саме Крим міг бути тим місцем, де правили руські князі до того, як стати великими київськими князями. Багато моментів із грецьких записів доводять, що руські князі базувались саме в Криму, що більше ніж доводить правильність вибору цього місця, як землі, з якої починалась Русь. Знову ж таки, для Візантії логічно таким місцем мала бути земля, що знаходилась до них візантійців найближче, тобто Крим повністю відповідає усім критеріям. Тож якщо ми знову поглянемо на запис в літописі і подивимось на нього з іншої сторони, то отримаємо, що жителі Немограду Кримського приходили до Києва і просили у Великого князя, щоб той відправив одного із своїх синів до них правити. Це було і за князя Ігоря, і за князя Святослава, і за князя Володимира. Тобто можна зробити висновок, що в Русі існувала традиція, коли важливі міста в державі запрошували до себе правити одного із синів київського князя. Був такий звичай. Це досить сильно нагадує наші українські традиції і звичаї – великодні, різдвяні чи весільні, коли виконується певний ритуал. Так само і тоді в Русі був певний ритуал, коли молодий князь заходив на князювання.
Тобто можна сказати, що той Немоград, що ймовірно базувався в Криму, був другим по важливості містом після Києва. Логічно прикинути, Київ – це центр Русі, знаходиться у дуже вигідному місці. Багато хто йому приписує сакральну роль. І знову Немоград, знаходячись в Криму, логічно, має дуже вигідне розташування. Звідси руські правителі могли контролювати торгівлю причорноморських земель, ходити в походи на Візантію, Кавказ і Хозарію. Це просто очевидно. Але повернемося до варягів. Що виходить? Виходить, що жителі Немограда з Криму запрошували варягів зі Скандинавії за тисячі кілометрів до себе правити? Звучить як нісенітниця. Зауважу, що в жодних записах грецьких істориків не згадуються купці скандинави. Парадокс. Що ж виходить? Що нормани ніколи не приходили на землі Русі і ніколи не були в Немограді? Думаю, це очевидно, що між словом «норман» і «варяг» суттєва різниця. Що ж взагалі робили нормани, які проживали на території Норвегії, Швеції і Данії в період з восьмого по дванадцяте століття? В цей період часу нормани здійснюють рейдові походи на землі Франції, Англії, Ісландії, Ірландії, Італії і навіть Північної Африки. Вам не здається, що нормани були достатньо зайняті своїми війнами, щоб ще до Русі відсилати тисячі воїнів для русько-візантійських конфліктів? І взагалі нормани ходили у морські походи, а до Києва їм треба було йти сотні кілометрів пішки по диким лісам і болотам, що, легко кажучи, різнилось з їх звичайною діяльністю. На жаль, землі Ладоги були дикими і малозаселеними. Це, звичайно, не заважає людям розказувати про важливість цього місця як якогось там центра. Самих норманів із Скандинавії було не так уже й багато. Скандинавія – це вам не землі України, де все росте і буяє. Скандинавія – це досить сувора земля. Я глибоко сумніваюсь, що нормани взагалі хоч колись відсилали своїх вояків у Київ. Крім того, ми дізнаємось, що Ліутпранд Кремонський, посол італійського короля Беренгара у Візантії в дев'ятсот сорок дев'ятому році, описуючи розгром флоту Ігора Рюриковича в дев'ятсот сорок першому році, відзначає, що у північних краях є народ, який греки по його зовнішньому вигляду називають Русіос. Ми ж по їхньому місці проживання кличемо норманами. Це означає, що італійці кликали усі північні народи норманами, тобто півничанами.
І це абсолютно не означає, що в Русі були нормани. Це означає, що будь-який італієць назвав би русина норманом, так само, як греки називали русів тавроскіфами. Але ви скажете, були ж варяги у війську руському? Якщо почитати грецьких істориків, то ми побачимо, що Інгор був батьком Свендослава, і ще в придачі багато таких ніби нормандських імен. То виходить, що всі русини були варягами чи що при такій логіці? Назвіть Володимира Волдемаром, Святослава Свендославом, Ігора Інгором і все. Ми з вами тепер усі будемо варягами. Тепер розумієте, як фальсифікували історію? Брали частину імен наших предків, не переводили на руський лад, і у них виходили нормани-варяги. Це мало пояснювати нам, що тут серед наших предків були варяги-нормани. Але здоровий глузд нам підказує, що раз Новгород не був ніякою першою столицею, а його роль відігравав Немоград, який знаходився десь на півдні, то ці самі варяги приходили з Києва. Якщо ми подивимось на значення слова «варяг», то греки це слово озвучували як «варангої». Що у обох цих слів є спільного? Частка «вар». Наприклад, в англійській мові слово «вар» означає війна, а «варіор» – воїн. То чи не буде ближче варяг до воїна, тобто до військової людини, а не до нормана в такому випадку? Який можна зробити висновок? Що в дев'ятому-одинадцятому столітті в Русі існувала каста людей, яка називалась варяги, тобто люди, які були призначені до війни. Але коли вам треба сфальсифікувати історію, то ви притягуєте цих варягів до Новгорода Ладожського і берете грецький варіант їх імен. На виході отримуємо, що буцімто це нормани прийшли сюди, і все готово. От вам і першість Новгорода, і нормандське заснування Русі. Цікаво, що Русь була заснована задовго до тих нормандських королівств. І взагалі, якщо вже розбиратись, то вона могла існувати ще в першій половині першого тисячоліття нашої ери. Але комусь це дуже заважало, тому необхідно було якось викручуватись і придумати, що варяги – це були нормани. Але по факту, як бачимо, що ніякої спорідненості між руськими варягами і нормандськими вікінгами немає. Отаку маємо історію. Коли нам вперше показали торговий шлях із варяг в греки в підручниках історії, то він тягнувся, звичайно, від Скандинавії і проходив через Новгород. Тобто греки були настільки дурнями, що протягнули торговий шлях аж на шістсот кілометрів по дикій землі, щоб дістатись до східних земель Скандинавії, де людей майже не було. Але ми розуміємо, що дана схема побудована фальсифікаторами. Цей торговий шлях починався у Константинополі, доходив до Кримського Немограда, з якого починалась Русь, і далі доходив до Києва. Тобто столиця Русі, швидше за все, була його кінцевою точкою.
Далі торгові шляхи могли розходитись до Чернігова, Переяславля і інших великих руських міст. Для грецьких купців, які були людьми практичними і корисливими, бо будь-який купець і має таким бути, в першу чергу головну роль грала нажива, а теліпати ще п'ятсот кілометрів до якогось села Новгорода, щоб там щось продати, це повний абсурд. Ніякий купець би не хотів так ризикувати. Основа торгівлі в тому, що вона відбувається в густо заселених регіонах, де є великі міста. Якраз землі України такими і були. А там, на півночі, населення було в рази менше і дикіше. Ніякий би грек туди не пішов. Не факт того, що і ті самі ільменські словени хоч колись були в Константинополі. Для них треба було подолати більше тисячі кілометрів по суші тільки. А як ми знаємо, тим словенам при переході до дніпровських вод приходилось перетягувати свої човни по суші ще кілька десятків кілометрів. Можете собі уявити, яким би був важким і довгим їх шлях. Можливо, в дванадцятому-тринадцятому столітті щось змінилось, але точно не в дев'ятому-десятому. Вже не кажучи й про те, що дата вісімсот шістдесятий рік заснування Новгорода насправді належить тому невідомому Немограду. Тобто сам Великий Новгород міг бути заснований значно пізніше, як, наприклад, та ж Москва. І взагалі вісімсот шістдесятий рік – це дата згадки, а не заснування міста Немограда. Зараз ми вже запросто можемо назвати Святослава варягом, бо це означає, що він був воїном. Можна припустити, що в якийсь період часу в Русі правила військова знать. Діяльність Олега, Ігоря і Святослава це яскраво демонструє. Розумієте, московитам дуже тяжко признавати, що наші предки були хорошими воїнами. Тому вони будь-кого тичуть до нас, аби ті невідомі міфічні народи за нас воювали. Тут і варяги, тут і половці, тут і кримські татари нам перемоги забезпечують. Загалом усі хороші воїни, тільки не ми. І зараз нічого не змінилось, бо, як вони кажуть, за нас воюють натовські найомники. А те, що в них половина армії сім раз не руська, як то кажуть, це їх не гнітить. От побачите, пройдуть сотні років, і якщо в них збережеться країна, то в своїх літописах вони будуть писати, що тут проти них воювала НАТО. По суті, Святослав, коли відповідав імператору Іоанну Цимісхію, що його армія складається з воїнів, мав на увазі, що в нього було багато варягів, тобто професійних воїнів, а не фермерів і ремісників, які складали основу візантійської армії. Тому грекам було так важко вистояти в тій боротьбі, і вони вміло приховали розгром своєї західної армії, яка була розбита в битві під Адріанополем. Саме по цій причині вони звертають увагу на битву під Аркадіополем, яка сталася пізніше, де були розбиті печеніги.
Що цікаво, в одному з повідомлень грецьких істориків, які описували битву під Доростолом, була згадка, що серед вбитих воїнів русин були і жінки. На основі цього історик зробив висновок, що це свідчило про кепські справи в таборі Святослава. Особисто для мене це говорить не про проблеми в таборі, бо якщо би були такі проблеми, то скоріше за все серед убитих були б юнаки, озброєні вилами і косами. Якраз навпаки, даний факт наводить на думку, що у війську Святослава були воїтельки, можливо, і ті самі амазонки, про яких так часто розказують грецькі історики. Якраз, до речі, археологічні дослідження доводять, що при чорноморських землях двадцять п'ять сарматських захоронень зі зброєю належить саме жінкам. А ми розуміємо, що ці захоронення могли бути і сарматськими, і скіфськими, і руськими, бо історики різних країн один і той самий народ називають по-своєму. Поки говорив за Святослава, тут мені згадалась одна з його дружин Малуша. Звичайно, існує така думка, що вона була робою, від якої народився Володимир. Але коли ми глибше занурюємось у її біографію, то ми дізнаємось, що вона була ключицею княгині Ольги. Багато людей інтерпретує цю посаду як якусь принижену. Ви дійсно думаєте, що комора княгині Ольги була щось на кшталт комори чи кладовки якоїсь бабці з села? Вона була ключицею княгині Ольги, тобто ця людина мала ключі від замків, де зберігались такі багатства, що будь-яка людина нашого часу, навіть отримавши дещицю цього, стала би заможною. Дехто ототожнює посаду ключиці з міністром фінансів. Звичайно, це вже більше схоже на правду, що у такого князя, як Святослав, жінка була відповідного статусу. Але ми маємо історію від московитів, тому у нас все таки принижене. Воїни не наші, правителі не наші, алфавіти не наші і релігія не наша. Жили, жили і нічого свого не придумали. Але держава була така, що кожні два роки пробивали щити до Константинополя. Парадокс. Історію України потрібно переписувати. Потрібно просто сісти і почати переписувати. Бо розказувати в триста п'ятдесятий раз, як князі програли битву на Калці, і про те, що якісь там нормани-грабіжники заснували нам державу, в даний час вже несерйозно. Єдина велика проблема, що значна частина достовірних джерел знищена або схована, а то, що є на виду, переписана під московський лад. Дякую за увагу.